Альоша, Тетяна Піскарьова, Марина Одольська, Анастасія Дмитрук, Світлана Тарабанова, Надія Старцева, Олена Дарк, Катерина Чернишова. Вони не тільки дарували свою творчість пораненим бійцям, а й говорили теплі слова підтримки. Марічка Падалко, незмінна ведуча концерту, дякувала медикам за те, що вони рятують життя воїнам АТО, і запевнила, що жінки, котрі приїхали до бійців, спробують полікувати їхні зранені душі.
Для мене це велика одушина і відчуття, що ти хоч чимось допомагаєш, тому що в наші важкі часи, коли люди знервовані, стомлені, іноді зневірені, коли ти починаєш щось робити, в тебе як в самого, коли ти віддаєш, ти сам ніби набираєшся звідкись сил. Тому я дуже люблю ці концерти, ці поїздки.
Для Тетяни Піскарьової та Марини Одольської такі концерти займають особливе місце у творчому житті.
Ці концерти, вони завжди відрізняються. Що у Львові я була, що у Кривому Розі, що сьогодні у Житомирі. Вони відрізняються великою, великим бажанням і жити, от просто жити, будь-яким чином, втративши там здоров'я, але ж налаштуватися на життя. І сьогодні наша відповідальна місія, бо медпрацівники, вони ж роблять свою справу, так? Вони величезну справу роблять, їм низький уклін, і, і їм сьогодні треба подякувати, і ми співаємо в тому числі і, і їм, тому що вони у, у такому тісному зв'язку з хворим, з, з солдатом, вони відновлюють його життя. А наше завдання відновити, відновити душу, подякувати, про любов заспівати, про підтримку, про те, що чекаємо, любимо і очікуємо на їх виздоровлення в житті. Така духовна місія.
Це єдине, що я можу зараз зробити. Я мама трьох дітей. Нічим там матеріальним, як волонтер, я не можу допомогти. Я можу поїхати там в зону АТО, можу поїхати в шпиталь, заспівати цим хлопцям і трошки полікувати їх душі. Це все, що я можу, тому для мене це е, можливість допомагати саме в такий важкий час для країни.
Зірвала шалені оплески чоловіків і фіналістка проекту «Танцюють всі» Катерина Чернишова, яка станцювала для героїв екзотичний східний танок.
Каждый концерт – это как, ну, очень большое событие в моей жизни. И я очень рада, что я вместе со всеми сегодня артистами могу поделиться своим творчеством э, с э, ранеными, которые за нас там воюют.
Бійці переконані, що такі зустрічі необхідні. Пісні піднімають їхній дух та допомагають одужувати.
Я військовослужащий дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Ну, приїхав в госпіталь на консультацію. Враження дуже чарівні, так як я був шокований тим, що тут провели, проводять концерт. Ми приїжджали, не знали про концерт. Зараз ось наслаждаюся концертом, ще там хвилин п'ятнадцять-двадцять і далі на полігон займатися своїми обов'язками як військовослужащий.
Артистки виконували і народні, і естрадні композиції. Вони співали про любов, про війну і про мир. Повертайтеся живими. Такими словами кожна з них завершувала свій виступ.